Добрий день, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – бажання та можливості, вибір і досягнення мети. Актуалізуємо наші знання. Які види дорожніх знаків ви запам'ятали? Правильно, в нас є попереджувальні знаки, заборонні знаки, інформаційно-вказівні знаки, а також знаки сервісу. Чому важливо звертати увагу на дорожні знаки? Правильно, тому що вони можуть зберегти нам життя. Не просто так стоять дорожні знаки на дорогах. Вони вказують, де можна пройти дорогу, де не можна, де потрібно обійти, де є на дорозі небезпека, або як знайти якийсь сервісний центр, який нам необхідний. Обговоримо. Чи бачили ви коли-небудь, як маленька дитина випрошує нову іграшку в магазині? Так, я думаю, що ви це бачили. Чи часом ви самі казали батькам: хочу на стадіон, а не до магазину, хочу пепсі, а не компот, хочу, щоб ти розв'язав мені задачу. Чи було у вас таке? Так, а скажіть, будь ласка, а чи завжди наше «хочу» відповідає «треба»? Звісно, ні. Ось сьогодні ми про це із вами будемо вести мову. Попрацюємо з підручником. Відкрийте сторінку, будь ласка, 29. Скажіть, будь ласка, що необхідно людині, аби досягти успіху? Звісно, їй потрібно дотримуватися певних правил і виконувати певні обов'язки, бути наполегливим та багато працювати. Тільки тоді людина може досягти якогось успіху. Кожен із нас мріє про здійснення заповітів, бажань. Але це трапляється не завжди. Але залежить від ваших можливостей, зусиль, допомоги іншим людям. Переглянемо відео «Секрет успіху».
Все літо тренування. Окрім баскетболу нічого не існує. Навіть друзів, навіть розваг. Отже, головне досягти своєї мрії, стати членом відомої команди. Але гадки немає, що під час змагання підвернеш ногу. Та до кінця сезону більше не вийдеш на поле. Друзі, якими нехтував, відвернулись. Історія успіху? Ага, майже. З телеекранів постійно чуєш: головне успіх, гроші, спорт, престижна робота, гарні шмотки. Доведи, що ти кращий. Але те, що робить тебе успішним по-справжньому, забрати неможливо. Це твоя репутація, твої відносини з іншими, твоє відношення – це ти сам. Твоє бажання допомогти іншим відкриє твої таланти, відкриє можливість і принесе справжній успіх.
Скажіть, будь ласка, який висновок зробив хлопець, коли відвернувся від всіх друзів і знайомих задля свого успіху? Так, в нього нічого не вийшло. Тож не можна забувати, що в змаганнях зі своїм успіхом є ще інші люди, які можуть і допомогти, і дати пораду, з якими можна відпочити, набратися енергії і йти до свого успіху і мети далі. Крім бажань, ще є обов'язки, які ставлять вас перед вибором зробити щось необхідне чи знехтувати важливим і задовольнити своє бажання. Наприклад, що робити, коли тобі хочеться піти в кіно друзями, а твої батьки просять поїхати з ними на дачу або допомогти по господарству? У таких ситуаціях потрібно обирати між «хочу», «можу» і «треба». Це вимагає від тебе вольових якостей, самостійності, рішучості, наполегливості, організованості і дисципліни. Подивіться, можна взяти наші бажання ось в таку просту схему, яка є у вас в підручнику на сторінці 22, і яку ви можете роздивитися на слайди, що є бажання, але наші особисті бажання ще розділяються на можу, хочу і треба. Тобто, чи можу я зараз виконати те, що хочу я, моє бажання? Або чи потрібно мені виконати те, що дійсно треба, що, можливо, в майбутньому потім принесе мені якийсь успіх?
Людина не народжується сильною або слабкою волею. Якою вона стане, залежить від самої людини. Поміркуйте, як повинні вчинити діти в даних ситуаціях. Перший малюнок. Хлопець прибирає вдома, можливо, йому батьки дали це завдання, попросили допомогти, а його звуть гуляти. Другий малюнок. Дитина кличе маму в магазин і кричить, що хоче новий смартфон. Як повинні діти вчинити хлопчик в першій ситуації? Правильно, спочатку прибрати вдома, а потім піти гуляти з друзями і виконати завдання, яке його попросила зробити мама, наприклад, або батько, а потім вже виконати своє «хочу» і піти гуляти з друзями. Що в другій ситуації, як потрібно вчинити? Так, по-перше, не потрібно тягнути маму за руку і кричати, що я хочу новий смартфон. Можливо, мама не може зараз дозволити цей смартфон, або дитина дуже погано себе веде, не працює, не виконує домашні завдання, не хоче ходити в школу. А навіщо тоді телефон? Для того, щоб весь час в нього грати. Ні, потрібно для того, щоб отримати щось, для цього щось зробити, так? Батьки ж як отримають зарплатню? Працюючи на роботі, вони отримають гроші. Так само і дитина. Щоб щось отримати, вона повинна щось робити. Лише безперервна робота над собою, постійне самовдосконалення принесе бажані результати. Тренуючи своє тіло, ти станеш здоровою, витривалою, спритною людиною. Так само слід тренувати разум і волю. Звернемося до словничка. Що ж таке воля? Воля – це одна з найважливіших рис характеру, яка полягає у владі над собою, керуванні своїми діями і вчинками, прагнення до здійснення мети. Прочитаємо і обговоримо ситуацію. Хто із подруг досягне своєї мети? Прочитаємо текст, сторінка 23 у вашому підручнику.
Іринка та Оленка займалися фігурним катанням. Увесь свій вільний час дівчатка тренувалися. Обидві вирішили здобути спортивний розряд. Але минуло небагато часу, і ставлення подруг до улюбленого виду спорту стало різним. Оленка дедалі частіше чула від подруги: «Мені сьогодні хочеться відпочити. Я втомилася на заняття. Не піду». Наступного року одна з дівчаток одержала спортивний розряд, а інша заздрісно сказала: «Яка ти щаслива, навчилася фігурному катанню. Мені теж дуже хотілося, та ось не вийшло». Скажіть, будь ласка, а хто з дівчаток досяг своєї мети? Оленка, так, чому? Тому що вона не кинула це заняття, продовжувала тренуватися і йшла до своєї мети. А чому Іринка не змогла? Тому що вона не розвивала в собі волю, так? Вона почала лінуватися і вона засмучувалась через те, що вона не має швидкого результату, так? Не завжди те, чим ми займаємося, може призвести до швидкого результату. І це повинна розуміти кожна людина. Прочитаємо розмову Дмитрика та Наталки. Дмитрику, а як ти справляєшся з виконанням буденних справ або завдань, які тобі не цікаві? Я намагаюся викликати до них інтерес, створити в своїй уяві щось приємне. Наприклад, уявляю себе актором, коли вивчаю вірш, знаменитим ресторатором, коли мию посуд, мандрівником, коли складаю свої речі. Отже, з розмови дітей ми можемо зробити який висновок? Так, що не всі справи, які нам доводиться виконувати, є для нас цікавими. Я думаю, нікому не цікаво підмітати підлогу, готувати їжу, мити посуд або виконувати домашні завдання. Але є ті обов'язки, які ми повинні виконувати. Так, звісно, є люди, які люблять готувати, люблять прибирати. Такі люди теж є. Наприклад, кухарі. Якщо б вони не любили готувати, вони б, звісно, не стали кухарем. Ми з вами говоримо за звичайні буденні справи людини, да? Коли вона приходить після роботи, їй хочеться відпочити, або дитина приходить після школи, їй хочеться пограти, а не виконувати домашнє завдання.
А на це є прислів'я, яке ми з вами знаємо. Зроби діло, гуляй сміло, так? Прийшли після школи, відпочили, пообідали, зробили домашнє завдання і пішли гуляти і займатися своїми справами. Спробуйте, будь ласка, навести приклади із власного життя, коли вам доводилося обирати між «хочу», «можу» і «треба». І які з цих ситуацій вимагають від вас вольових зусиль? Поміркуйте. У своєму прагненні до успіху всі люди рівні. На шляху досягнення мети людина має діяти з огляду на власні інтереси, але не на шкоду інтересам оточуючих людей і суспільства. Усе, що ми робимо, необхідно робити з любов'ю і повагою до себе та інших людей. Обговорюємо, які справи та вчинки гідні поваги оточуючих. А чому варто займатися благодійністю? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке благодійність? Благодійність – це коли людина приносить іншій людині, суспільству безоплачуєму користь. Наприклад, комусь допомагає, працює на благо суспільства. Чи варто займатися благодійністю? Звісно, так. Але потрібно пам'ятати, що займатися благодійністю потрібно ще так, щоб не зашкодити собі та своєму емоціональному стану. Поміркуйте, в чому секрет успіху відомих людей? Ми знаємо, що в нас є багато співаків, художників, музикантів, письменників, відомих кухарів, моделей, дизайнерів. Як ви думаєте, спортсменів, у чому секрет успіху відомих людей? Правильно, у вольових засиллях, прагненні до успіху і великої-великої багаторічної праці. Людина, яка вміє творчо мислити, здібна, успішно виконує певну діяльність, може завжди знайти вихід з нестандартних ситуацій.
Розвивайте і вдосконалюйте свої творчі здібності. А саме, фантазуйте, підтримуйте якомога більше ідей. Спробуйте поглянути на звичні речі по-новому. Записуйте усі цікаві думки. Випробовуйте себе в різних сферах. Аналізуйте найбільш вдалі рішення завдань. Знаходьте нові цікаві ідеї. Пояснимо прислів'я «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». Ми з вами з цим прислів'ям вже знайомі і неодноразово її використовували. Що воно значить? Як ми розуміємо це прислів'я? Правильно, що не можна казати, що я чогось не вмію, тому що все, що людина не вміє робити, вона всьому може навчитися. Але, звісно, до цього потрібно прагнення, бажання і багато тренувань. Отже, перевіримо себе, як необхідно діяти, щоб досягти успіху в житті. Правильно, працювати, наполеглива праця, допомога іншим, воля. Що може стати на заваді досягненню мети? Правильно, це лінь, коли ми не хочемо вдосконалюватися. Які риси характеру допоможуть долати труднощі у житті і стати успішною людиною? Наполегливість, воля, тренування. Правильно. Отже, ваше домашнє завдання ще раз прочитати підручник і вивчити визначення, що таке воля.